Матдоп вітає вас! Сьогодні тема застосування різних способів розкладання многочлена на множники. В алгебрі дуже часто потрібно розкладати многочлени на множники. Це потрібно, по-перше, на майбутньому для скорочення дробів, а також <clears throat> для розв'язання рівнянь. При розкладанні на множники можна використовувати декілька операцій. Рекомендації такі. Перше. Винести спільний множник за дужки, якщо це можливо. Друге. Застосувати формули скороченого множення. І третє. Застосувати спосіб групування. Розглянемо на прикладах, як застосовуються ці способи. І так, приклад перший. Приклад перший. Розкласти на множники 3а квадрат b мінус 12 b. Ми бачимо, що тут можна винести за дужки спільний числовий множник 3 і також спільний буквений множник b. Тобто виносимо 3b, в дужках залишається у нас а квадрат мінус 4. Ми бачимо, що в других дужках формула скороченого множення. Розкладаємо її на множники. Дорівнює 3b а мінус 2 на а плюс 2. Таким чином ми використали і винесення спільного множника за дужки, і використали також формулу скороченого множення. Приклад другий. Розкласти на множники мінус 5х квадрат плюс 30xy і відняти 45y квадрат. Ми бачимо, що у всіх трьох доданків є спільні множники і числові в першу чергу. Виносимо мінус 5 за дужки. В дужках залишається х квадрат мінус 6xy і плюс 9y квадрат. Ми бачимо, що в дужках утворилася формула, це квадрат різниці. Застосовуємо її, дорівнює мінус 5 помножена, а тут буде що в нас х мінус 3y в квадраті.
Таким чином, ми використали і винесення спільного множника за дужки, і формулу скороченого множення. Приклад третій. Розкласти на множники 24m в четвертій плюс 3m. 3m. Виносимо спочатку спільний множник за дужки. Це буде 3m. 3m за дужки. В дужках залишається 8m кубі плюс 1. І знов таки ми помічаємо, що в дужках це формула суми кубів. Розписуємо її в добуток. Дорівнює 3m, а тут буде помножити на 2m плюс 1 і неповний квадрат різниці. 4m квадрат мінус 4m плюс 1. Також ми бачимо, що тут використалося і винесення спільного множника з дужки, і також формула скороченого множення. Розглянемо ще один приклад. Х в 16 степені мінус 1. Представляємо як квадрат х в восьмій в квадраті мінус 1 в квадраті дорівнює х в восьмій мінус 1 на х в восьмій плюс 1. Х в восьмій – це також різниця квадратів. Це буде х в четвертій мінус 1 на х в четвертій плюс 1. І залишається х в восьмій плюс 1. Це в нас буде х в восьмій плюс 1. Записуємо тепер х четвертій мінус 1. Це також різниця квадратів. Буде х квадрат мінус 1 на х квадрат плюс 1. Зрозуміло, що сумі квадратів на множники не розкладаються, тому їх просто переписуємо. І бачимо знов різниця квадратів. Буде х мінус 1 на х плюс 1. І маємо ще три множника х квадрат плюс 1 на х в четвертій плюс 1 і на х в восьмій плюс 1. Розглянемо ще приклад, останній. Розв'язати рівняння.
Рівняння. Деякі рівняння, які ми не вміємо розв'язувати, можна розв'язати за допомогою розкладання на множники. Отже, маємо 9х куб мінус х дорівнює 0. Рівняння розв'язати фактично ми ще не вміємо, але якщо розкладемо на множники вираз 9х куб мінус х, ми його зможемо розв'язати. Отже, виносимо х за дужки, буде х, а тут буде 9х квадрат мінус 1 дорівнює 0. В дужках маємо різницю квадратів. Отримаємо х буде 3х мінус 1 на 3х плюс 1 дорівнює 0. Отже, ми отримали, що добуток трьох множників дорівнює 0. Тому маємо х дорівнює 0, х дорівнює 1 третя і х дорівнює мінус 1 третя. Тобто рівняння має три кореня. Дивіться наш канал, і ви завжди будете на кращій математиці в своїй школі.